Вітаю вас, друзі! Яка зараз пора року? Так, осінь. А чи звернули ви увагу, як одягнені перехожі? Тепло. А чому люди стали так одягатися? Стало сиро та холодно. Із зміною пір року змінюється погода, а тому і змінюється одяг людей. Пограємо в гру. Підбери одяг та взуття до прогулянки восени. Шапка, джинси, куртка або пальто, рукавички, чоботи. Правильно, молодці. Давайте разом вивчимо віршик Емілії Олексюк «На вулиці холодно стало». Повторіть за мною. На вулиці холодно стало. Із шафи пальто дістали. В рукавички ручки проділи, гудзики защепили. Тепер не холодно малятам, можемо іти гуляти. Давайте повторюємо віршик за картинками ще раз. На вулиці холодно стало, із шафи пальто дістали, в рукавички ручки проділи, гудзики защепили. Тепер не холодно малятам, можемо іти гуляти. А тепер спробуйте повторити самостійно. Бажаю удачі! До побачення!